Вітаю всіх, друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас рецепт дуже смачного персикового пирога. Я люблю пироги, де багато начинки і зовсім трішечки тіста. І цей пиріг, до речі, саме про це. Тому показую вам рецепт, зберігайте собі його обов'язково, приготуйте, скуштуйте. Це надзвичайно смачно, він дуже ніжний, соковитий. Я показую, як я готую, ставте лайки, коментуйте. Поїхали! Показую продукти, які нам потрібно. Вершкове масло або маргарин, цукор, крохмаль, сіль, яйця, борошно, сир маскарпоне і персики. Це все. Так, перше, що нам потрібно, значить, потрібно зробити пісочне тісто. Я додаю до борошна сіль, цукор, яйце. Ось вам видно. І додаю масло. І тепер вимішуємо наше тісто. І ще забула вам сказати, додаю до тіста декілька ложок холодної води. Тепер замішуємо. Яке воно класне виходить. Тісто я вимісила. Ось подивіться, якої консистенції воно має бути. Все, тісто готове. Тепер я його кладу а, в плівочку десь на півгодинки до холодильнику. Тісто в плівочці, півгодинки даємо відпочивати. Поки тісто відпочиває в холодильнику, нам потрібно нарізати персики кубиками. Ось такими приблизно. І персики ми з вами будемо карамелізувати на вершковому маслі. Значить, я додаю трішки вершкового масла, персики. Додаємо до персиків цукор. Ось персики починають вже трішечки підкипати. Вони дадуть сік, але для того, щоб нам їх поєднати, нам зараз потрібно додати декілька ложок крохмалю. Так, цукор починає робити свою справу. Ось воно вже починає бути трішечки густим. Тепер додаємо сюди до персиків крохмаль. У мене кукурудзяний крохмаль, декілька ложок. Ось так. І перемішуємо це все. Так, показую, подивіться, персики стають густуватими. Це те, що потрібно для нашого пирога. Буквально ще, я думаю, хвилинка дві, і ми виключаємо. Наступний крок, значить, нам потрібно перемішати яйця, сир маскарпоне Сир маскарпоне і декілька ложок цукрової пудри. Ну, тут якраз в мене дві ложки і буде. Так. Буквально дрібка маленька солі для смаку. І все це тепер збиваємо. Тепер пройшло півгодинки, тісто у мене вже готове. Зараз нам потрібно його розкатати. Так, викладаємо тісто у форму. Так, ну ось що в мене вийшло. Тепер, значить, беремо наші персики карамелізовані, висипаємо до тіста. Смакота пахне, і вершкове масло пахне, і персики, і це все в поєднанні. Просто, просто, просто дуже-дуже смачно. Я пожалуй покуштую. М-м. Так, ось що виходить. І далі беремо е, маскарпоне, яйця, і це все ось так зверху заливаємо. І тепер цю всю красу ставимо запікатися хвилин сорок, воно там буде собі готуватися. Так, значить, друзі, хочу вам показати той пиріг. Ось подивіться, він вже готовий, я його дістаю. Ну ось я хочу вам показати, що вийшло. Такий красунчик в мене. Але, друзі, потрібно дати йому годинку точно відпочити. Тому чекаємо, бо хочу вам показати ще все в розрізі. Дівчата, подивіться, який красивий пиріг. Зараз я вам покажу у розрізі, як він виглядає. Пахне. Так, друзі, ну і останній штрих. Я все ж таки хочу показати, як він виглядає всередині. Розрізаю. Обережно. Він ще теплий. Його потрібно вживати холодним. Так. Просто фантастично. Зараз я вам покажу. Друзі, я просто впевнена, що від такого шматочка пирога ніхто у вашій родині не відмовиться. Це надзвичайно смачно, він ніжний, пахне. Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну, а я зараз буду коштувати, що я приготувала. М-м-м. Боже, ви навіть не уявляєте, який він смачний. Клас!